П Ф М один. Протипіхотна фугасна міна, вона ж пелюстка, або російською лепесток. Прийнята на озброєння на початку сімдесятих років. Є майже точною копією американської міни Блу сорок три Б. Протипіхотна міна натискного принципу дії. Призначена для виведення з ладу піхоти шляхом нанесення травми стопі ноги під час наступання ногою. Датчиком цілі є вся площа м'якого поліетиленового контейнеру. Під час підриву на міні стопа зазнає суттєвих травм. Стопу не відриває, але зазвичай потрібна її ампутація. Смертність від цієї міни мала, зазвичай через втрату крові внаслідок несвоєчасно наданої допомоги. Вага міни вісімдесят грам. Має рідку вибухову речовину В С шість Д. Маса вибухової речовини сорок грам. Довжина міни сто дев'ятнадцять міліметрів, ширина шістдесят чотири міліметри, товщина двадцять міліметрів. Міна переводиться у бойове положення гідромеханічним механізмом з перетіканням рідкого каучуку. Час переведення у бойове положення після скидання від однієї до десяти хвилин. Зусилля для спрацювання від п'яти кілограмів. При наступанні на м'який оцей поліетиленовий корпус рідка вибухова речовина тисне на підривник, внаслідок чого він спрацьовує. Україна є підписантом Оттавської конвенції, якою заборонено використання цих мін. Але ворог рясно засіює ними наші землі. Міна існує у двох варіантах – П Ф М один та П Ф М один С. Остання має самоліквідатор, який підриває міну через проміжок часу від однієї до сорока годин, в залежності від температури навколишнього середовища. Візуально їх можна відрізнити тільки по наявності букви С на крилі, у маркуванні на крилі міни. Концепція мін з самоліквідатором полягає у тому, що без участі саперів дистанційно та швидко можна було створювати тимчасові мінні поля. Для прикладу, якщо був помічений наступ ворога, по маршруту їх руху, руху розкидували міни, що унеможливлювало або суттєво ускладнювало пересування піхоти. Або закидали міни у тил противнику, щоб перекрити їм шляхи відступу. Після проходження сорока годин мінне поле самознищувалось, та дружня піхота могла працювати на цій території. Також є навчальні міни, ось як у мене, з видавленою літерою У на крилі.
Міни П Ф М та П Ф М один бувають коричневі та зелені. Міни йдуть в касетах. Касета К С Ф один має сімдесят дві міни П Ф М один. Касета К С Ф один С має шістдесят чотири міни П Ф М один С, тобто самоліквідатором. Касета К С Ф один С нуль п'ять має тридцять шість мін П Ф М один та тридцять шість мін П Ф М один С. Касета К С Ф один С нуль п'ять С К – це варіант попередньої касети, тільки з стабілізованою дальністю та рівномірністю розсіювання мін. Міни встановлюються на поверхню ґрунту лише засобами дистанційного мінування. Касета створює витягнуте мінне поле у формі еліпсу. Встановлюється або переносними ручними системами, такими як П К М один, або з автомобільних комплексів, таких як У М З, або авіацію, або засобами реактивної артилерії, такими як Ураган. Для прикладу, у ракеті для урагану дев'ять М двадцять сім К три знаходиться дванадцять спеціальних касет К П Ф М один С. У кожній касеті по двадцять чотири міни П Ф М один С. У ракеті триста дванадцять таких мін. Якщо у урагану буде залп шістнадцяти ракет, то він створить мінне поле, де буде чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві міни. Крило міни – це її стабілізатор, який забезпечує рівномірний розліт мін при вивільненні з касети та зменшення швидкості падіння. За крило можна брати міну безпечно, але не рекомендую брати міни з самоліквідатором, тому що ви не знаєте, коли він спрацює. Або поки ви будете роздивлятись, чи є на маркуванні літера С чи немає, міна може самоліквідуватись, нанести вам травми. Не рекомендую підривати міни близько біля себе, або, взявши за крило, кидати у стіну. Міна має металеві частини підривача, ось тут, які можуть вам прилетіти. Міна не знешкоджувана, її не можна перевести у транспортне положення. Знищення міни відбувається або механічним шляхом, наїздом гусеничної техніки, або впливом вантажу не менше шістдесяти кілограмів. При цьому оператор має знаходитись в укритті. Не варто кидати на неї різні важкі предмети, як каміння або цеглу. Під час вибуху можуть утворитися уламки. Не рекомендується переносити цю міну на лопаті. Під час нагрівання на сонці вибухова речовина розширюється, фактично збільшуючи чутливість міни. І один необережний рух, і вона може вибухнути. Міну можна знищити на місці або транспортувати у спеціально відведене місце для знищення. Переноска мін у місце знищення здійснюється палкою довжиною не менше чотирьох метрів з захисним екраном, використовуючи захисне оргскло на обличчі та спеціальними захисними рукавицями, щоб у випадку незапланованого підриву зберегти себе.
Також знищення можна провести підривним шляхом двохсотграмовою тротиловою шашечкою, розміщену поруч з міною. Також міну можна розстріляти, але це робити потрібно за укриття, тому що є ймовірність, що міна детонує. Через малі габарити міна малопомітна. Через декілька днів після установки вона припаде пилом, листям, гіллям та помітити її стане ще набагато важче. Міна небезпечна ще тим, що через дистанційне мінування мінні поля можуть з'явитись у тилу або у тих місцях, які раніше були перевіреними та безпечними, де неодноразово проходили люди. Якщо ви не сапер, краще до міни не підходьте взагалі. Підписуйтесь на канал, щоб більше знати про міни, які використовує ворог.